Друзі, всім привіт! Їду на велику велоподорож. Сьогодні хочу проїхати декілька крутих локацій. Там буде десь порядка 3 водоспада на Хмельниччині. Їду зараз на автостанцію. Хочу під'їхати до одного із населених пунктів Дунаївці і звідти почати старт свого маршруту. Приїхав я на автовокзал, зараз буду пробувати з водієм домовитися для того, щоб кинув мене і велосипеда десь і підвіз до нашої стартової точки. Але добре, що у вас тяжке взагалі хоч є. Мене висадили в Дунаївцях, водій маршрутки взагалі був крутий. Він мене взяв з велосипедом, але він, звісно, не міг поняти, як його складати, як його засунути. Ну я вже не перший раз так катаюся, і я йому легко показав, і <laughs> він мене взяв. Тому ми будемо починати маршрут з Дунаївців. Сьогодні планую проїхати 3 десь водоспади. Це Ґуральський, водоспад Бурбрун і Малієвецький водоспад. Але на третій не знаю чи встигну по таймінгу, тому що зараз темніє вже десь в 7 годині, тому буду дивитись по часу. Зараз буду їхати вже на перший водоспад, десь приблизно 12 кілометрів він знаходиться від Дунаївців. Погодка сьогодні, звичайно, така собі. Вчора по прогнозу передавало сонце. Я забув сказати, завжди з собою беріть ремкомплекти і запаску. Тому що я її сьогодні забувся і не дай Бог десь в мене проб'ється колесо. <laughs> Не знаю, як я буду добиратися додому. Але я сьогодні просто в поспіхах збирався зранку і просто забувся. Таке буває, але нічого.
Пішов перший нормальний обхильчик. Важко крутити. Вечором був дощ, все намокло. І під колесами колеса прокручуються. Я цим маршрутом їздив вже роки 4 назад. Ще на старенькому МТБшному велосипеді. Я і забувся, що тут такі обхили є. Але нічого. Пам'ять вертається помаленьку. У мене без всяких ляпів не обходиться. Я пропустив поворот і десь метрів 300 вже проїхав. Тепер повертаюся назад. Добре, що я захотів подивитися на камері відео, яке я відзняв. Так би я не заглянув в карту і поїхав би далі. До речі, до першого водоспаду їхати ще залишилось недовго, десь приблизно 1 кілометр. Але в мене така надія є, щоб там не було людей. Бо, в принципі, зараз скрізь людно. На Бурбуні, на другому водоспаді, буде 100% багато народу. Але за цей, напевно, водоспад ніхто не чув, то, можливо, і нікого не буде. Плюс вчора був дощ і трошки болото. Невеликий обхильчик по дорозі, тому я вирішив пройтись трошки пішки до водоспаду десь 200 метрів буквально. Але я вам скажу, яка тут краса. Коротше, карта мене веде ось такою стежкою. Я з велосипедом йду. До речі, теж ключика також забувся від замка. І немає де залишити, придеться з собою таскати. Ого. Так. Проходимо. Мабуть, я вже бачу водоспад, але до нього потрібно спуститися ось туди вниз. Зараз буду шукати стежку. Знайшов стежку, спускаюся донизу. Блін, та тут красиво. Дуже красиво. Але після доща ґрунт. Ґрунт дуже нестійкий і можна впасти. Десь треба велосипед тут залишити. Вроді буде стояти, стоїть. Так, спускаюся донизу. О, тут дуже красиво. Зараз я вам покажу панораму.
Дуже гарне місце, але треба рухатись далі, бо по часу не встигну. Бо попереду ще два водоспади. На наступний водоспад ми їдемо в село Лисець. Водоспад називається Бурбрун. І він також дуже красивий, але там багато люду. Ну, я так думаю, але після доща вчорашнього нікого немає. Не повинно бути. Зараз потрібно карабкатись за велосипедом. Я його тут парканув, звичайно так. В планах я його мав спускати, але думаю, для чого? Людей немає, ніхто його не вкраде. Тепер будемо його якось витягувати. О, хорошо. Так. Слизько дуже просто. Дуже гарний водоспад. Я, до речі, закину геолокацію на нього, кому буде цікаво і хто захоче відвідати дане місце. Краєвиди тут дуже красиві. Цей водоспад знаходиться в такому дуже заросшому місці. Тут машини, дорога є, але машини їздять дуже рідко і, напевно, люди також дуже рідко знають за це місце. Але хто знає, то обов'язково сюди приходить. Я ось звідти піднімався сюди. А водоспад знаходиться закритий за лісом.
Тільки я можу в таку погоду після доща вдягнути білі кросовки. Вони вже всі в болоті. Приходиться тащити велосипед, тому що набивається болото і взагалі незручно їхати. Лисець до водоспада нам показує знак, що нам наліво десь треба їхати. Дорожка, звісно, була не сама проста. Щойно, до речі, по дорозі була вивіска, що до водоспаду залишилось 1,4 кілометра. Це небагато, звичайно. Але ще скільки за сьогодні потрібно проїхати. Зараз десь третя година дня, а потрібно ще встигнути на один водоспад. Ну, якщо по таймінгу не встигнемо, то я, напевно, до нього сьогодні вже і не поїду. Я вже майже, коротше, дійшов до водоспада, точніше, доїхав. Я прям з велосипедом сюди затаскався. Зараз я вам покажу цю локацію. Це просто бомба. Коротше, після того, як я сказав, що нікого немає, прийшло так багато людей. Такий базар був, що неможливо було щось нормально відзняти. Тому я зібрався і вже їду. Постараюсь приїхати на третій водоспад Малієвецький.
Я, коротше, прийняв рішення на третій водоспад не їхати, якось добиратися додому, тому що вже п'ята вечора, а додому ще пиляти 86 кілометрів приблизно. Тому зараз буду їхати додому. Подивлюсь, звичайно, по часу подивлюсь, коли я доїду туди. Але з тим водоспадом була вже дурна затія, якби я туди поїхав, тому що я би до комендантської години би не повернувся. Такі от справи. Приїхав я в Дунаївці, щоб поїхати назад додому на автобусі, як я і зранку приїжджав, але автобусів то і нема. Не знаю, можливо, якийсь буде спринтер, на якому буде важко засунутися, бо мене водій не захоче брати, бо вже один не взяв. Я вже в Хмельницькому, по дорозі додому я підсів до одного чоловіка, він їхав на бусі, я попросився, він мене підкинув прямо під самісінький будинок. Хотілося б підсумувати нашу поїздку. Ну, поїздка видалась крутою, побували в крутих місцях. Шкода, що на третій водоспад не заїхали, але це вже, напевно, наступний раз.